І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. А треба жити. Якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. Отак, як є. А може бути гірше, а може бути зовсім-зовсім зле. А поки розум от біди не згіркші, не будь рабом і смійся, як рабле. Хай буде все не побачено, побачено. Хай буде все пробачено, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.